Вітаю вас, шановні друзі. А ви помітили, як українці вивели на якийсь просто неймовірний рівень оцей культ війни і культ смерті? То якісь військові виходять і заявляють, що ми всі народжені для війни, або якщо ти не готовий померти за свою націю, то ти не гідний життя. Це що взагалі таке? Що це за ідіотизм? Людина народжується для того, щоб жити, а не для того, щоб загинути за свою націю. Потім оці патріотичні гасла: «Слава Україні! Героям слава!» Чим гучніше ти кричиш, тим більше ти патріот. Або це «Герої не вмирають». Так якщо герої не вмирають, хто ж тоді на кладовищах там лежить? А може, мається на увазі герої не вмирають в нашій пам'яті? Ну окей, ви пам'ятаєте всіх героїв, які загинули з перших днів повномасштабного вторгнення? Або взагалі з 14-го року? Звичайно, ні. Тому що це все просто патріотичні гасла, нічого більше. Героїв пам'ятають лише їх сім'ї, їх батьки, дружини та діти. Всім іншим абсолютно плювати, тому що у кожного своє життя. Тим більше плювати на цих героїв державі. Вони сьогодні щось пообіцяли, завтра забули, і все. Ви подивіться, скільки вдов бігає по всім цим інстанціям для того, щоб довести, що їх чоловік загинув на війні, щоб їх сім'я, їх діти отримали хоч якісь пільги від цієї держави. І далеко не завжди вдається це довести, розумієте? Ось що значить для держави оці гасла «Герої не вмирають». Далі йдемо, творчість. Скільки з початку повномасштабного вторгнення було написано оцих пісень про загиблих героїв. І в кожній другій пісні співається: якщо ти загинув за Україну, то ти справжній герой. А де пісні, що ти герой, якщо ти живеш за Україну? Чи ви вирішили, якщо Кличко сказав, що краще жити за Україну, то пісні про це складати вже не потрібно? Та що казати, у нас навіть в гімні написано: «Душу й тіло ми положимо за свою свободу». А нахріна тоді потрібна ця свобода? Кому вона потрібна, якщо всі загинуть? Все заради дітей? А хто сказав, що у дітей буде ця свобода? І ви знаєте, до певного етапу я навіть не звертав на це уваги, але зараз мені стало зрозуміло, чому стільки українців не хотять миру, а хотять воювати. І чому вони підтримують нелегітимного президента Зеленського у його прагненні до продовження війни. Саме через таких людей, які не хотять миру, вчорашніх охматдитів буде ще дуже багато. Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.